Ну і друге вбивство — це в сквері Олександрівського району жінки, яка працювала в медичному закладі, поверталась з роботи. Злочинець здійснив кілька пострілів. Після цього, побачивши наряд поліції, який там за кілька хвилин прибув на місце, застрелився сам. Кілька днів нам потрібно було, щоб тільки встановити особистість нападника. Ну а потім, вже коли оперативники ще десь тиждень почали розбиратися з цією ситуацією, через тиждень ми вже повністю встановили картину, яка, ну, навіть мене вона дуже так здивувала. Виявилося, що ще з 90-х років ця історія в місті Полтаві вона починалась. І цей злочинець, жінка була свідком по кримінальному провадженню, і він відсидів і вже там близько 15 років виношував намір, збирав про неї інформацію, висліджував. І за цей час вона одружилась, переїхала в наш регіон. Ну і коли він її вислідив, скоїв вбивство. Але саме, ну, те, що там мене вразило, це те, що він помилився в об'єкті, а його об'єктом була жінка з такими ж анкетними даними, яка також була медичним працівником. І тут також це співпало. Ну, таке життя, яка зараз також мешкає на території Запорізької області.